Ну і ще одне місце, нарешті підійшли ми ще до ще одного місця, так званого безгосподарності на цвинтарі в селищі Великий Любінь. Бачите, вже скоро і на могилу будуть сипати сміття, чи вітер буде його розносити на могили. Ну, вже мало що бракує. Дивіться, мало що бракує вже. Ось таке відношення до наших предків з боку теперішнього покоління, яке живе в цьому селі чи в цьому населеному пункті. Ось, бачите, отам далі видніється вхід до цвинтару. Ось могила січовим стрільцям, так мені сказали, видніється. Ось. Ну і от таке воно є. Бачите, те, що є, то є. Ну що будемо говорити? Щось треба з тим робити. Так не може бути, щоб в такому селі, бачите, вже вон і навіть стовпці, вже і сітка хилиться від того сміття, і все приходить в повну-повну безгосподарність.